Леся Українка, літо красне є минуло, літо красне є минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне ваше поле, і зазеленіє, знов весна його прекрасна квіточками вкриє.